Для Дениса та його друзів занурювання в холодну воду не хрещенська традиція, а спосіб життя. Щонайменш раз на тиждень, у будь-яку погоду і у всі сезони вони йдуть до водоймища.
В Днепре есть легендарный человек, который закаливается, это Максим Шишкин, он начинал очень давно. Еще у нас клуб «Белые медведи», да, есть, которые уже очень много лет занимаются. На самом деле, что делаем мы, молодые, да, мы возрождаем традиции, <laughs> которые были и ранее. То есть 3 года назад мы начали делать это на постоянной основе, не только, да, раз в год, и каждое воскресенье мы собираемся, но под присмотром инструкторов. То есть ведь многие люди, которые сейчас, да, смотрят эфир, они в любом случае зададутся вопросом: а я боюсь, а с чего начать? То есть у нас есть команда профессионалов, то есть у нас есть хороший заход в воду, у нас есть место, где переодеться. Мы помогаем, мы за руку ведем, мы рассказываем, как правильно дышать, как правильно готовиться.
Тим ж, хто пірнає раз на рік на свято або тільки збирається долучитися до зимового купання, але фахівця поряд немає, треба пам'ятати важливі правила. Перше – одяг. Він має бути теплим, бажано з натуральної тканини та в декілька прошарків. Перед стрибком важливо розігрітися, побігайте 3-5 хвилин, поприсідайте, зробіть махи руками й ногами. Після занурювання витріться насуха та одягніться.
Если, допустим, кто-то шел или бежал к проруби и вспотел, то мокрую одежду, пропитанную потом, одевать нельзя. Это вызовет еще дополнительное переохлаждение поверхности кожи и, как следствие, простудные заболевания.
Фізичні вправи обов'язкові і після занурювання, потім гаряче пиття, чай або молоко. І в жодному разі ані до, ані після купання в ополонці не слід вживати алкоголь.
Даже маленькая доза алкоголя вызывает двойную реакцию сосудов. Сначала расширение сосудов, а потом их спазм. И получается дисгармония.
У меню цього дня має бути їжа, що легко засвоюється. Пірнання в крижану воду протипоказані застудженим, людям, в яких є проблеми з серцем, і таким у жодному разі не можна занурюватися з головою. Тим, хто п'є судинні препарати, хворим психічно та малечі до 7 років. Для решти подібні пірнання, звісно, добровольні, на користь. Вони стискають судини, викликають викид адреналіну, гормональний сплеск, вироблюють в організмі протизапалювальні речовини. А все це разом покращує настрій та позбавляє депресивних думок. Тож веселого свята тим, хто святкує, і гарного настрою всім нашим глядачам бажають Алевтина Варава, Максим Бодриченко та вся служба новин 9 каналу.